Я зараз на винограднику зроблю кілька відео. Так, виноградник, ширина два десять. А сіткою одягають від птахів. Сітка, звичайно, сітка затінення. Тобто не є сітка рідка. От, е, а це густа. От вона, звичайно, як от, от як сітка затінення, але не, не, не низьковідсоткова. Тому що до цього часу я бачив захист від птахів був абсолютно з іншої сітки, з вічком десь коло сантиметр півтора. От. Дуже правильне формування, тобто два рукави розходяться кожні десять-п'ятнадцять сантиметрів. Іде вверх. От. Дуже чітко підстрижено, просто як стіна. Стрижуть трактором, я потім покажу чим. От. От. Врожайність просто не, не, <laughs> неймовірна. Там буде без сітки, я ще зніму без сітки, але оце просто вліплено виноградом. От, при такому міжрядді, такій густині, це десь, я думаю, тонн п'ятнадцять-двадцять з гектара буде. Скоріше за все, це і сорт шардоне. Листя обірване, тобто грона оголені на світло. Листя видно, що десь тиждень-два тому обірвали. Десь метр вісімдесят між, між кущами. От знову ж, як іде розгалуження. Кожне йде, кожні десь десять сантиметрів, десь п'ятнадцять, ближче до десяти, йде пагін вверх. Заправлений у два дроти. Два дроти, два дроти. Тобто знизу по грубому дроту натягнути. Кожен кущ підв'язаний на дріт сталевий. Ну, він навіть не шестірка, я думаю, п'ятірка. От, да. До речі, тут чомусь три кордони, вони замінюють один другий, напевно. То. От знову сталевий дріт.
От. Е, нижній дріт використовується, вже зрозуміло, що деколи дають нижній дріт, це для кріплення сітки. Сітка зараз знята. Але її отак легко підняти і закрити виноград від птахів. Таке враження, що, ну я не певний, але я думаю, що сітку на зиму не знімають, що вона кожен рік натягує, ну це просто багаторазове користування. Е, нижній дріт на висоті десь дев'яносто сантиметрів, сто двадцять, сто п'ятдесят, це десь сто вісімдесят. А це є Каберне Франк, е, теж листя зірване. У нас Каберне Франк є. Ще цікаво, в ряді зібрано раундапом, міжряддя трава. Тут ж, е, десь так метр, може навіть більше, я порахував, має ряд і десь метр, навіть трошки менше метра, десь дев'яносто сантиметрів міжряддя. Тобто зазвичай ряд тонший, тут ряд трошки грубший, трошки міжряддя два десять, я б десь так сказав, що метр десять, певне, це, чи метр двадцять, це в ряду і десь дев'яносто сантиметрів до метра. Я, я не, не буду замірювати, але так я оцінив. І десь пропав кущ, а загалом так досить <laughs> вражає. От, ще знов те саме маленький тонкий дріт, от реально він там навіть четвірка, може п'ятірка максимум, до якої в'яжуть клющ. Грубший дріт, потім два дроти. Два дроти, і вверху два дроти. Виноградний оприскувач вентиляторного типу навісний, триста літрів всього. От, це є форсунки, через які виходить цей дим. Вентилятор, привід від ВОМа, трактор, широкі колеса, щоб не залишати слід, широкі передні колеса, сорок п'ять кінських сил. Якщо я не пам'ятаю, ой, це Кіоті, я думаю, що це Кубота, Д К сорок п'ять. Через масло привід іде цей е, як він, рінлері, чи, чи як вона, ком-, це штука, яка обрізає ряд. Ще на газонокосарка. Я вам скажу, цікаво.
Ну, от і зрізані ряди. Там, бачу, десь один стерчить, гілочка, але так загалом досить все акуратно. От видно, що вони обрізали, пагони лежать на землі. Листя тут ще не обірвали, бо в попередніх рядах ще збирають, оголюють грона. О, до речі, якось дивно, тут навіть менш врожайний, тут бачу, ніж пішов по, по гроні. Ну, такий солодко-кислий. Це є цей шардоне. Окей. Ще покажу техніку. Так, це плантація піно-нуар. Ну, він сіткою одягнутий. Стефа, до речі, смачний чи ні?
Угу.
<laughs> Стефа каже, що смачний. І це є виноград, який один з найчутливіших до всяких хворіб, який гниє, якого люблять всі їсти від комах, там, то не знаю, до козів, там, до людей. І просто, і те, що я бачу такий виноград, я думаю, що або сюди дуже багато пішло хімії, або він тут дуже правильний, там, не знаю, штамп, вітер звіває це все, там, може суперклімат, там, я не знаю, ну просто такого піно-нуару, ну це важко собі уявити.
Ні, він смачний, то. Значить, вони дуже вміють.
Просто, от. Всім рекомендую вирощувати піно-нуар. Піно-нуар означає чорна шишка. Тобто піно – це шишка, а нуар – це чорний, це по-французьки. От, і він дійсно, якщо продивитися, він подібний, як так, начебто висять чорні шишки. Ну, чим це не чорна шишка? Все під сіткою. Бо птахи просто його мали б з'їсти. А це є оприскувач раундапа ось такими розтрубами, які, я так зрозумів, що можна опустити вище нижче. Це надзвичайний навісний помпа, ну, не знаю, там, і, і це є їхній основний робочий агрегат, щоб обробити в ряді раундапом. Що ці штанги висувні, дуже просте кріплення, що їх можна регулювати ширину і висоту. От. Подача, так зрозумів, просто від електродвигуна, від акумулятора тракторного. Тут ще можна, я так побачив, кут поміняти, кут атаки. От, все.